На Хмельниччині спостерігається нарощення стада ВРХ. Тільки за перше півріччя поголів'я великої рогатої худоби збільшилось на 10 тисяч. Проте ця позитивна тенденція характерна поки що лише для сільгосппідприємств. У приватному секторі навпаки спостерігається зменшення м'ясомолочного стада, кажуть в головному управлінні агропромислового розвитку облдержадміністрації. Аби врегулювати ситуацію, нині діють державні програми стимулювання селян до розведення ВРХ.
Передбачено дотацію фізичним особам за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби, значить, який народився в господарствах, значить, 250 гривень за одну голову за молодняк віком від 3 до 5 місяців, 500 гривень за одну голову за молодняк віком від 6 до 8 місяців і 750 гривень за голову за молодняк віком від 9 до 11 місяців включно.
Окрім того, держава частково відшкодовує вартість доїльних установок, проте це стосується лише тих господарств, де не менше трьох корівок.
Дотація за закупівлю індивідуальних доїльних установок населенням фізичними особами не більше як 5 тисяч гривень за одиницю.
Влада ж краю закликає селян не відмовлятися від розведення корів. Укупі з агровиробництвом це дає можливість рентабельного ведення сільського господарства. Однак у тих районах, де не вдається збільшити поголів'я м'ясомолочного стада, структуру сільгоспвиробництва намагатимуть перепрофільовувати, прогнозують управлінці аграрії.
В Ярмолинецькому районі є проблеми з утриманням великої рогатої худоби, дійного стада. Там планується будівництво свинокомплексів, значить, тобто буде йти розвиток свинарської галузі.
Загалом у господарствах усіх форм власності утримується близько 300 тисяч голів великої рогатої худоби. З них 160 тисяч голів корів, понад чверть мільйона свиней і близько 7 мільйонів голів птиці. Юлія Астафурова, Олександр Галян для інформаційного випуску.